Вітаю вас, любі мої учні! Тиждень 15, урок 134. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – Природні ресурси України. Помилуємося природою України, переглянувши відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поміркуй і розкажи, чим людина завдячує природі, які потреби ми задовольняємо завдяки природі. Дізнаємося, що таке ресурс. Прочитаємо визначення слова ресурс. Вправа 2. Ресурс – запаси чого-небудь, які належить використати в разі потреби. Засіб – можливість, якими можна скористатися за необхідності. Поміркуй, що таке природні ресурси. Самостійно сформулюй визначення цього поняття. Перевір себе. Прочитай слова за порядком чисел. Отже, природні ресурси, об'єкти живої і неживої природи, які людина використовує для задоволення своїх потреб. Опрацюємо схему. Види природних ресурсів. Які вони можуть бути? Мінеральні, біологічні, ґрунтові, водні і кліматичні. Дізнаємося більше про види природних ресурсів.
Мінеральні ресурси – це запаси корисних копалин. Україна є провідною країною світу за кількістю мінеральних ресурсів. Вона володіє значними запасами кам'яного вугілля, залізних, марганцевих, титанових руд, графіту, будівельних матеріалів, нафти та газу. Ґрунтові ресурси – землі, які можуть бути використані під забудівлю, для вирощування сільськогосподарських культур, прокладання доріг тощо. Україна найбагатша на чорноземи країна. Переглянемо відеофрагмент. Пригадай вивчене, обравши правильну відповідь. Найпоширеніші ґрунти України. А. Дерново-підзолисті, Б. Червоно-бурі, В. Сірі лісові, Г. Чорноземи. Отже, найпоширеніші які ґрунти України? Так, це чорноземи. Попрацюйте з картою ґрунтів України. Дивіться вкладку. Визнач, де в Україні найродючіші ґрунти. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно.
Водні ресурси. Поверхневі та підземні джерела, води річок, озер, морів, океанів та льодовиків. Найбільш забезпечена водними ресурсами західна частина України. Пограй у гру «Упізнай за назвою». Щоразу, як диктор називатиме річку України, плескай у долоні. Уважно слухай.
Дністер, Говерла, Дунай, Суми, Світязь, Карпати, Ворскла, Дніпро, Збруч, Хортиця, Десна, Південний Буг.
Упізнай назви озер України. Напиши їх. Отже, перша назва – це, так, це Синевир. Озеро Синевир. Та друга назва – Світязь. І озеро Світязь. Обери правильну відповідь. Яка область України багата на термальні джерела? Яка область? Так, це Закарпатська. Пригадаємо, що таке водосховище, а що таке ставок. Поясни, у чому різниця між водосховищем і ставком. Ставок – це невелика штучна водойма, а водосховище – велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Ще є й канал. Канал – це штучна річка, штучне русло, якою спрямовують воду в потрібне місце. Як ви гадаєте, навіщо будують канали?
Дізнаємося, що таке біологічні ресурси. Біологічні ресурси – це рослини і тканини, які є джерелом продуктів харчування, сировини для виготовлення одягу, ліків тощо. Попрацюйте з картою «Лісистість України». Зауваж, найбільш насиченим зеленим кольором позначено території, найгустіше вкриті лісами. Отже, визнач, у яких областях України найбільше лісів, у яких найменше. Натисніть на паузу, визначте це самостійно. Дізнаємося, що таке кліматичні ресурси. Кліматичні ресурси – це енергія сонця та вітру, кількість опадів, температура повітря. Кліматичні ресурси є визначальними для вирощування сільськогосподарських рослин. Розкажіть, де доцільно встановлювати сонячні і вітряні електростанції? Виконаємо вправу п'яту. Прочитай прислів'я, вислови думки. Отже, яке ставлення українського народу до природних ресурсів передано кожному з цих прислів'я? Попрацюйте з прислів'ями як справжні мовознавці. Скажіть, у якому значенні, прямому чи переносному, вжито видільні слова? Натисніть на паузу і попрацюйте над цим матеріалом самостійно. Познач у наведених словах префікси, поясни їх правопис. Зламати, зрубане, звариш, схочеш, пригрій. Позначте префікси.
Зламати, з, зрубане, з, звариш, схочеш, пригріє. І так, поясніть правопис, коли ми пишемо префікс з, а коли с. Кафе птах пригадали? Пригріє, неповна дія. Обери правильну відповідь. У якому рядку наведено слова, у яких кількість букв і звуків однакова? Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо, це рядок В. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу усно, відповідь напиши. З несправного водопровідного крана за 30 хвилин накрапала одна склянка води. Скільки склянок води за добу буде змарновано? За 30 хвилин накрапала одна склянка води. Отже, за 60 хвилин, тобто за одну годину, накрапає дві склянки води. А за добу, за 24 години, скільки накрапає? Треба 24 помножити на 2. Отже, скільки це буде склянок? Так, 48 склянок води. Зробіть висновок. Треба, щоб жоден кран не крапав. Підсумкуємо. Так які ж види природних ресурсів ви запам'ятали? А що таке природні ресурси? Добре. На цьому наш урок закінчено. Зустрінемось на наступному уроці. На все добре!